Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, ВсесвітЯ. Медитація звільнення від енергетичних прив'язок. Як часто, завершивши ті чи інші стосунки, ту чи іншу співпрацю, ми відчуваємо, як нас тримають у цих стосунках, у цій співпраці, у цьому взаємозв'язку. Тримають ментально, тримають емоційно. Ці прив'язки і зв'язок забирають нашу енергію, тримають нас як на гумках, не дозволяють, заважають рухатися вперед. Медитація, звільнення від енергетичних прив'язок допоможе отримати нам бажане звільнення. Сідаємо рівно, дивимося, щоб наші руки і ноги не були перехрещені. Ми починаємо глибоко дихати. Наше дихання ритмічне і водночас розслаблене. Повторюйте за мною. Я запрошую свою душу і душу тих, з ким моя співпраця завершилася, з ким завершився мій спільний шлях. Я знаю, що ви були дуже цінними для мене на цьому етапі, на етапі нашого спільного шляху. Я дякую вам за той час, що ми були разом, за час нашого взаємозв'язку, який був між нами.
За ті спільні завдання, які ми виконували, за тепло, любов, які давали ви мені, а я вам. За ті уроки, які дали ви мені, а я вам. Я прошу вибачення за ті можливі образи, які я вам нанесла, за дії і можливу бездіяльність, за слова, сказані і несказані. Я прощаю вас за ті можливі образи, які ви мені завдали своїми діями або бездіяльністю, за слова, сказані або не сказані. Я прибираю усі енергетичні прив'язки з усіма, з ким завершена моя співпраця і взаємодія. Я розриваю усі контракти, які були укладені з вами для проходження цього шляху. Я відпускаю вас усіх з любов'ю.
Я вільна. Я вільна. Я вільна. Я дякую своїй душі і душам тих, з ким моя співпраця завершилася, з ким завершився наш спільний шлях, за це звільнення. Дякую, дякую, дякую. Медитацію провела Вікторія Крупа. Ви можете робити цю медитацію стільки разів, поки не відчуєте повне звільнення, або щоразу, коли буде завершуватись у вас певний етап життя. Ваші лайки і коментарі до цього відео будуть тією невеликою платою за звільнення, яке ви зараз отримали.